Отримала унікальний запит для програмного браслету і вогняний агат посилила рунічним ставом. Браслет підсилює внутрішній вогонь, розганяє апатію, депресію, захищає від негативних впливів, допомагає відновлювати життєву силу, додає сміливості, впевненості у собі, знімає тривогу, пробуждає оптимізм та радість, спалює старий біль, образи, відкриває нові двері, допомагає почати життя з чистого листа. Він впливає на Муладхару і Свадхістану, здатен розірвати непотрібні зв'язки. Також рунічний став працює як знищення деструктиву, активація внутрішнього вогню, відкриває нові ідеї та сенси життя, дає витривалість, здоров'я, витягує із депресії, з енергетичного провалу, допомагає активувати енергетичний ресурс, пробуджує тваринну енергію для реалізації своїх бажань, радість, гармонія, гармонізує, наповнює позитивом, відкриває серце для радості і легкості. Разом цей браслет з ставом та камінням – формула відродження від болю, депресії до радості, сили й вогняного життя.